660-й день в Канаді, 04.04.25. Сьогодні мені вже легше, краще. Ще минула нічка була така з температуркою, організм поборовся і переборов. Сьогодні також дієта. Рис, пісне, таке нежирне, був якийсь там хамон, але старався їсти менше жирного. Вечором вже собі, ну, ближче до вечора снікерс з чаєм. От. І більш-менш норм. Відходимо. Я не знаю, що це було, може, це якийсь вірусняк, бо Артур ходив з нами в тренажерний зал, по-моєму, вівторок. І з вівторка це все почалося. Йому теж було погано, тошнило. От такі от справи. Сьогодні п'ятниця, і я сьогодні виходив на роботу, зранку встав, зібрався, пішов на роботу. До обіду був якийсь такий насичений день. Як насичений день? Я собі придумав роботки. Пішов фарбувати квартиру, закінчив її. В одній з квартир гачок був, підшпаклював, треба закрити заявочку, завтра закрию. Підшпаклював, підшліфував, підшпаклював, там треба було ще чуть-чуть підшпаклювати. Я ще наніс один слой, підсушив феном і зразу зафарбував, щоб більше туди не ходити. Ще в одній квартирі якраз зустрілись на одному із поверхів, прибиральниця просила відкрити їй двері, прибирати кімнату, йду, а там Алекс якраз стукає в двері. Ми зайшли разом, подивились, що там як, там стіни, вони відривали ліпучки і здерли разом з папером. Нічого страшного, я їм зашпаклював, вони будуть з'їжджати, кажуть, через місяців 2-3. Тому вже пофарбуємо, коли вони з'їдуть. Нема сенсу, я цю заявочку закрию. А, це вона якраз і є. І треба собі записати іншу. То у нас 9. Окей, 9, 0, 2. B. Так, і ту закрити. І пішов фарбувати. Пофарбував квартирку, закрив її нормально, закінчив. Потім обід. А після обіду таке вже легше було. Зробив Алексу ще в Tower B гачки. Шеф привіз ще один такий стягувач для фур. І я йому зробив це супер, супер гарно. Все працює. Батареї порозряджались в шуруповертах. Я не знайшов шуруповерт від електрики. Але нічого, я акуратно це все зробив. Все супер. Так що так. Коротше, треба йти відпочивати, бо вже пізня година. Затягнуло на сьогодні. Вечором знов залізли в VR, тут в мене просто от як окуляри. Ну, дуже класно. <laughs> Я з них тепер не вилажу. Можна брати будь-який міні-монітор і береш ті VR. Я собі поставив величезний монітор на 4 метри від мене, там можна відстань ставити, ширину. Кінотеатр. Я собі дивлюсь все через кінотеатр. Дуже класно. Добре, біжу я, на сьогодні вистачить.